Слава Україні!
Героям слава!
З нами команда Покров Божий, переможець осіннього кубку Даймонд Ліги, чудовий фінал з Кьорхером. Друзі, які перші емоції від фіналу, від перемоги?
Ну, в мене як капітана і гравця команди емоції: фінал — це фінал, і ви знаєте, що вони завжди зашкалюють, і коли ти виходиш на поле, одні емоції, коли стоїш на бровці, інші емоції. Тому я хочу сказати, що дуже такий гарний фінал був, і дві команди показали гарний змістовний футбол. Дякую обидвом колективам за цю гру.
Михайлович, ви сьогодні вперше, мабуть, бачили живу гру команди Покров Божий, да? Як вам гра, як загалом фінал, декілька слів?
А як? Ну, я задоволений. Бачу, над чим працювати потрібно, куди рухатися. Я до команди приєднався тільки влітку. Ну, стараюсь там, куди я приєднуюсь, щоб команди досягали успіху. Вчора в одному турнірі, сьогодні в другому турнірі. Будемо розвиватися, будемо рухатися. Я думаю, що прийде час, ви побачите трошки інший футбол.
Віталь, питання в тебе, декілька слів по чемпіонату. Цікаві команди в групі, там і Грифон, і інші. Які цілі ставить команда після перемоги в Кубку?
Ну, ви знаєте, команда Покров Божий завжди ставить, по-перше, першу ціль — це нести Слово Боже кожній людині, з якою ми будемо пересікатися. Це найголовніше завдання. З приводу гри і цілей на чемпіонат зараз будемо розмовляти, але я вважаю, що з нашим колективом в нас є молодь перспективна, яка додає від гри до гри. Ми будемо ставити максимальні задачі, максимальні цілі і будемо разом добуватися успіхів.
Ну що, друзі, вітаю тоді з перемогою. Дякую вам обом за те, що Покров Божий сьогодні несе Боже Слово, да, і багато молоді завдяки, в тому числі вам, міняє свої життєві шляхи. Дякую, ще раз вітаю з перемогою, Божих благословінь і успіхів надалі.
Дякую, навзаєм. Шалом.